Bonjour! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Юля Танцура, я репетитор французької мови. Сьогодні ми продовжуємо тему фонетики та правил читання у французькій мові. Я сподіваюся, що ви всі подивилися першу частину, так, де я розповіла початок. Це ще не все. Загалом, звичайно, розповідати про правила читання можна дуже довго і дуже багато, і, звичайно, дуже детально. Проте я буду намагатися розказати вам тільки найважливіші деталі. Тож, поїхали. Друга частина. Ми продовжуємо розбирати правила читання, так? Ну що ж, перше правило, або, якщо хочете, наступне <laughs> правило після першої частини, це в нас правило читання з літерою С. Якщо після літери С йдуть такі голосні літери, як Е, І або Y, тоді вона продовжує читатися як літера, так як звук С. Наприклад, vacances, avance. Але якщо після літери С йде будь-яка приголосна літера або такі голосні літери, як А, О або Ю, вона вже починає читатися як звук К. Наприклад, croix, vacances, compliqué, court. Те ж саме правило буде стосуватися і літери Ж. Той самий набір літер. Дивимось. Якщо після літери Ж йдуть такі голосні літери, як Е, І або Y, вона продовжує читатися як звук Ж. Да? Наприклад, dommage, cage, girafe, gym, gymnastique. Але якщо після неї, да, після літери Ж йде будь-яка приголосна літера, або такі голосні літери, як А, О або Ю, вона вже починає читатися як звук Г. Наприклад, fatigué, gâteau, grand, garde-robe, gomme, Gustave. Тепер давайте подивимось на нюанс з літерою Х. З цією літерою багато нюансів, так, тому я одразу прошу вас, якщо ви робите нотатки, я сподіваюся, що ви їх робите, або скріншоти для себе, тоді робіть нотатки уважно, да, перечитайте, ще раз передивіться, тому що літера Х така вибаглива у французькій мові. Перший момент. Якщо літера Х знаходиться всередині слова, тоді ми будемо читати її як звук Кс. Наприклад, таксі, так, звук Кс, таксі, текст, Auxiliaire. Auxiliaire. Якщо літера X є частиною префіксу, а далі йде приголосна літера, будь-яка приголосна літера, тоді вона також читається як звук Кс. Наприклад, excellent, так, звук Кс, excellent, externe, extra. Також літера X буде читатися як звук Кс на кінці слів, які закінчуються на акс, екс та окс. Наприклад, fax, silex, box. Також літера X буде читатися як звук Кс, якщо вона знаходиться на кінці слів, які закінчуються на I, N, X, Y, N, X, I, X або Y, X. Наприклад, sphinx, lynx, phoenix. Але вже свою вимову літера X змінює, якщо є частиною префікса, а далі йде голосна літера. В такому випадку вже літера X буде читатися більше як звук гз, гз. Послухайте. Exact, exercice, exemple. Exact, exercice, exemple. Далі такий нюанс, що літера X може читатися як звук S, якщо вона знаходиться на кінці таких слів, як six та dix. Це в нас числа. Для тих, хто вже дивився мої відео про числа від 0 до 10, вже бачив цей нюанс. Так, от six – це 6, та dix – це 10. Літера X на кінці буде читатися як звук S. Ну, от, наприклад, такі речення J'en ai 6, 17, 19, 60, soixantaine. І є таке, наприклад, місто Брюссель. Та всі знають у Бельгії Брюссель. Наступний нюанс – це те, що літера X може читатися як звук Z, да, як з, у таких словах, як deuxième, sixième, dixième. А це в нас що? Це в нас числівники, так? Який другий, шостий, десятий, deuxième, як з deuxième, sixième, dixième. Далі йдуть нюанси там, де літера X не читається, взагалі не вимовляється. Це в таких словах, які закінчуються на E, U, X. Наприклад, heureux, ми не читаємо X, heureux, amoureux, mieux.
Heureux, amoureux, mieux. Якщо ви вже дивилися перше відео про правила читання, то там починалося все з правила про ті літери, які на кінці слів не читаються. І там була ця літера X. От вам доповнення. Heureux, amoureux, mieux. Не читаємо літеру X на кінці. Далі ми літеру X не вимовляємо в таких словах, які закінчуються на AU, EAU, OU, AL, AIL. Наприклад, chevaux, bateau, hibou. Літера X також не читається в таких словах, які не змінюються у числі. Їх називають mots invariables. Вони не змінюються у числі, тобто у однині та множині виглядають однаково. Це такі слова, як choix, prix, paix. Choix, prix, paix. Перед тим, як ми з вами перейдемо до носових звуків, де також є про що поговорити і які нюанси собі занотувати, я б хотіла поговорити про таке буквосполучення літер, як IL та ILL, так, які ще називають IWL, подвійна літера L. Загалом ми будемо сприймати IWL як звук Й, а саме fille, famille, chenille. Да, ще раз зверніть увагу, fille, famille, chenille. Але є, звичайно, виключення, там, де ми не будемо читати це як звук Й, а саме як звук Л. Та? Ну, це і нормально, ми бачимо І, W, L, і чому б це не прочитати як Л? Проте це саме виключення у французькій мові, де ви будете читати І, W, L як Л. І ці нюанси обов'язково треба собі записати. Дивимось, повторюємо разом зі мною. Ville, villageois, village, bidonville, tranquille, tranquillité, tranquillisé, mille, millénaire, millionnaire, imbécilité, pénicilline, défibrillateur, distiller, distillerie, osciller, oscillation, l'île, capillaire, maxillaire, papillaire, illégal, illusion, illimité. Це саме ті слова, які є виключенням. Загалом всі пам'ятають ville, village, tranquille, але ще, ну і mille також, так. Знову ж повторюсь про відео з числами та цифрами. Там у нас було це число mille, так, це тисяча, mille. І от воно пишеться IWL посередині, всередині слова, і ми будемо читати це саме як звук Л, mille.
Ну і от бачите, для тих, хто не знає, які ще існують виключення, я пропоную вам їх записати, тому що це повний список. Не більше, не менше. Далі йде такий нюанс, коли у вас і L на кінці буде читатися саме як Л. Наприклад, cil, exil, gril. Але є виключення, у вас їх тільки три, де на кінці ми будемо літеру L ігнорувати і закінчувати вимову на літери І, а саме gentil, outil, fusil. Дуже популярна помилка, де слово gentil читають мені як gentille або gentille, як хочуть, проте тут хочу звернути вашу увагу для тих, хто вивчає вже мову не перший день, вже знайом з цим словом. Gentil – це в нас прикметник, так? І тут ви бачите його перед собою саме зараз у чоловічому роді. Так? У жіночому роді в нас буде додаватися ще літера L та E, і там ми вже будемо читати її по правилам gentille, так? І WL як Й, gentille. Якщо у вас буде чоловічий рід, а саме і L на кінці, тоді ми L читати не будемо, закінчуємо вимову на літері І, gentil. Дуже прошу вас звернути на це увагу. Це саме такий нюанс для тих, хто вивчає мову вже не перший день. І це вже знає, вміє читати, говорити це. Проговорю просто це ще раз, тому що дуже багато хто часто цю помилку робить. Ще один нюанс, на який я хочу звернути вашу увагу, це такий cas particulier, особливий нюанс, такий особливий виняток. Дивимось, ви бачите зараз перед собою два слова. Для тих, хто вивчає мову на початковому етапі, це слово знайоме більше як fils, як син, да, як дитина, в мене є син, j'ai un fils. Тут ми літеру L ігноруємо, проте читаємо останню літеру S. Для тих, хто вивчає мову вже деякий час, не на початковому етапі, так, а вже десь <laughs> там посередині, то ви знаєте ще одне слово, а саме fil. Fil. Fil може перекладатися як нитка, так? Тканина, нитка. Наприклад, fil de laine. Літера С вказує на множину, тому не нитка, а нитки, вовняні нитки, або дитина, да, син, fils. Пишемо однаково, проте у контексті, або залежачи від контексту, воно буде читатися по-різному. Тут, будь ласка, зверніть на це увагу. Останній момент – це коли звук «іл» можуть передавати не IL або IWL, а YWL.
Це стосується таких слов, як syllabe, idylle, chlorophylle. Тепер ми з вами сміливо можемо переходити до правил носової вимови. Носова вимова, що це таке? Це коли після будь-якої голосної літери йде приголосна літера N або M. Своїм учням я говорю, що чим незрозуміліше ви вимовляєте наступну приголосну літеру, тим краще, тому що по великому випадку там не дуже чутно, яка літера йде далі, N чи M. Давайте подивимось з вами на нюанси. Перший момент – це коли після літери А йде літера N або М. Тут я хочу вам додати транскрипцію. Подивіться, да, ви бачите транскрипцію, літера А з такою хвилькою. Так, хвилька передає в нас носову вимову. Тобто це буде у нас звук Он. Он. І тут не зрозуміло, чи я літеру N сказала, чи літеру М. Все одно буде вимова однакова. Наприклад, avance, chance, dimanche, Bertrand. Те ж саме стосується, якщо після літери Е йдуть N або М. Подивіться ще раз на транскрипцію, вона така ж сама. Що це означає? Що вимова буде повністю однакова. Дивимось. Présent, encore, moment, vraiment, rendez-vous, attends. Ну і тим, хто вивчає мову на початковому етапі і ще не знає, як всі ці слова пишуться, вони там чують літеру А. Présent, encore, чується літера А. Проте тут ми запам'ятовуємо, що на письмі там буде літера Е. Тут існують декілька більше нюансів, давайте з вами їх подивимось. Якщо ЕН буде йти на кінці слова і після цих двох літер не буде йти ніяка інша літера чи, можливо, приголосна літера, ми все одно будемо продовжувати читати її як «он». Наприклад, examen, européen, vient, tient, revient. Щодо останніх трьох слів, подивіться, vient, tient, revient, ви вже знаєте з першого відео, да, перше правило, там було про літери, які на кінці слів не читаються. Там була також літера S, ми її не читаємо, не viens, tiens, а vient, tient, revient. Літера І пом'якшує таку вимову vient, tient, revient. Але якщо на кінці слова у вас пишеться ЕМ, подивіться уважно, ЕМ, тоді ми будемо читати останню літеру М так, як вона пишеться, а саме тотем, ітем, тандем.
Да, отакий момент, що якщо на кінці, тоді носової вимови не буде. Тотем, ітем, тандем. Якщо у вас йде подвійна літера, не просто ЕН, а Е, W, N, Е, Е, W, М, Е, тоді ми будемо продовжувати цей звук. Подивіться, femme, évidemment, prudemment. Тут вже ви чітко чуєте слово М, femme, évidemment, prudemment. Наприклад, ще lycéenne, antenne, flemme. Ви чітко чуєте N або M. Якщо ці дві літери ЕН або ЕМ йдуть посередині слова і після них йде будь-яка голосна літера, тоді носової вимови не буде. Це такі слова, як venir, demain, genou. Тепер переходимо з вами до носової вимови літер ОН та ОМ. Тут же в нас змінюється, так, вже буде інша вимова. Якщо там транскрипція була однакова, так, вона вам вказувала на те, що ми будемо вимовляти це все однаково, що ОН, що АН, що ЕМ, що АМ, то вже ОН, ОМ ми вже будемо, звичайно, вимовляти окремо, так, там вже літера О. Це в нас буде більше схоже на звук О. О. Дивимось нюанси. Ви бачите зараз транскрипцію, це в нас літера О з такою хвилькою, також носова вимова. Такі слова, як bonjour, son, on, avons будуть читатися з носовою вимовою. Виключення тут таке популярне, просте слово monsieur.
Але якщо після літер ОН та ОМ буде йти ще НЕ та МЕ, носова вимова буде зникати. Проте чітку О ми вже вимовляти не будемо, вона перетворюється більше схоже на звук Е. Послухайте такі приклади. Pomme, comme, championne.
Проте, якщо після літер ОН буде знову йти подовження, да, ми додаємо ще Н, Е і ще приголосну, дивіться, не просто на Е закінчили, як пом, у вас там на Е закінчується, ком, у вас там на Е закінчується, але ще буде приголосна літера. Тоді у вас носовий звук зникає, зникає. Дивитесь, наприклад, traditionnel, rationnel, occasionné. Occasionné. Немає носової вимови. Якщо у вас після літер ОН та ОМ йде голосна літера, будь-яка, проте крім літери Е, носової вимови також не буде. Дивимось, наприклад, économique, économique, тут літера О, да, голосна, tonique, літера І, nationalité, літера А, nationalité, то в нас також немає носової вимови. На це прошу звернути вашу увагу.
Ще один нюанс: якщо після літер ОН ми будемо додавати голосну літеру Е, носова вимова буде зникати, але так само й О буде перетворюватися на м'який звук Е. Послухайте приклади. Xylophone, mascarpone, téléphone.
Також ми будемо її продовжувати в таких словах, як ton, nom, champion. Тут у нас взагалі не дуже зрозуміло, що там на кінці. Ну, дуже сильна носова вимова. Ton, nom, champion. Я сподіваюся, що вам її чутно. Ще два моменти перед останнім найголовнішим. Це поєднання таких слів, як UN та IEN. Перше UN ми будемо читати як О. О. Це, якщо ви побачите по транскрипції, читається як літера Е, нібито далі йде у нас носовий звук. О. О. Робимо губки таким трішки бантиком або таким більш круглим, так? Е, Е, О, О, О. Та І, Е, Н у нас буде як така звукова ямка, я їх називаю. Так, воно буде більше схоже на ян, bien, bien. Ukrainien, canadien, vietnamien і так далі. Більше схоже на звук я. Тепер останній нюанс, найнеулюбленіший у всіх тих, хто вивчає французьку мову, це поєднання таких літер, як ІН та АІН. Ми будемо читати їх як Л. Л. Це відкритий носовий звук, так? Ми маємо показати зубки, так? Трішки показати рота. Л. Л. Якщо на попередніх, да, ви побачите в попередніх правилах, там, де у нас був АН, ЕН, АМ, АН, то там ми читали як О, О, то тут ми будемо вже читати як Л, Л. Якщо ви живете у франкофонному середовищі, працюєте з французами, вчитеся з французами, чи не тільки з французами, да, з будь-ким, хто розмовляє французькою мовою, запитайте, попросіть їх вимовити слова, де присутнє це поєднання літер, так, це буквосполучення. Покажіть їм ці слова, попросіть їх повторити, послухайте різницю, подивіться уважно, як вони відкривають рота, губи, чи показують зуби, чи зуби закриті, чи відкриті, так, так чи так. Це дуже важливо під час вимови. Добре? Якщо після літери ІН йде приголосна літера, тоді ми читаємо її як L, так, як тільки що я показала. А саме incroyable, incompétent, étincelle.
Якщо літера ІН йде на кінці слова, то ми також читаємо її як «ан». Наприклад, vin, latin, écran. Якщо після літер ІН йде голосна літера або літера Н, тоді носовий звук зникає, і в нас буде вже «ін». А саме lapin, inactif, innovant. Якщо після літер ІМ йде приголосна літера, крім літери М, тоді ми продовжуємо читати її як носовий «ан», а саме imparfait, imperméable, grimper. Тобто не imparfait, а imparfait носовий. Якщо після ІМ йде голосна літера або літера М, та, подвійна літера М, тоді буде звук ім вже, так, немає носової вимови. А саме immobile, climatisation, image. Ну що, на сьогодні це було все. Звичайно, що не можна розказати про всі нюанси у два відео, і, можливо, в наступних відео будуть виникати нові моменти, так, нові правила читання. Робіть нотатки, повторюйте, передивляйтесь, запитуйте у людей франкофонів, так, якщо ви з ними працюєте, якщо ви їх знаєте, просіть, повторюйте разом з ними, говоріть, говоріть, говоріть. Ще раз, ще раз та ще раз. Тому що головне – це ваша практика. Чим більше ви практикуєте вимову, тим краще вона буде ставати. Так, ставати краще з кожним днем. Це було все на сьогодні. Я сподіваюся, що вам все сподобалось, все було зрозуміло. Якщо ні, пишіть у коментарях. Мене звати Юля Танцура, я репетитор французької мови. Будь ласка, з мене відео, з вас лайк, підписка, колокольчик, можливо, коментар. Мене все це надихає робити відео далі. Bonne journée à vous, au revoir, à la prochaine vidéo. До побачення, до наступного відео.